Робота кипить повним ходом. В цій частині у нас готується Ford Escape. Автомобіль має пошкодження по лівому задньому крилу, і зараз майстер робить підготовку до його фарбування. Про е, Tesla Model Y я вам тільки що розповів, ви про неї знаєте детально. Майстер зараз робить розбірку для підготовки до фарбування. Highlander у нас по передній частині також уже пішов в роботу, і хлопці почали з ним працювати. Зараз автомобіль розбирається. В фарбувальній камері у нас майстер починає фарбування деталі і е, обов'язково витримувати технології. Як бачите, у нас ретельно відбувається прибирання як в самому приміщенні, так і в самій камері, і замінюються фільтри. Дуже важливо, що влітку, що взимку працює спеціальна система, яка в самій камері підтримує необхідну температуру, вологість і обдув. І а, завдяки ось цій горілочці, можна назвати її вебасто і солярки, це все робиться при необхідній температурі, вологості і таке інше. Тобто технологію виконувати надзвичайно важливо. І якщо цього не робити, деталі, які ви пофарбуєте, можуть приносити проблеми для вас в майбутньому. Ну що ж, в цій частині майстер Андрій у нас працює по Jeep Cherokee. Цей автомобіль має пошкодження по даху, і він якраз взятий в роботу, і майстер робить підготовку до фарбування. Як бачите, розібраний салон автомобіля, дах ми замінили повністю по точкам. Толік знає всю технологію, як правильно відновлювати автомобіль, а Андрій знає правильну технологію, як його фарбувати. Адже всі майстри, що працюють у нас на С Т О, з багаторічним досвідом роботи. Вони забезпечені абсолютно всіми матеріалами, технічними, обладнанням всім, і вони можуть давати гарантію на таку виконану роботу. Ну що ж, друзі, якщо треба авто із США, вам однозначно Міто Авто. Якщо вже і взявся вести і робити, то треба це робити тільки якісно, з гарантією якості один рік.